Весна уже повсю крокує Україною. Вчора і сьогодні вранці у нас пройшов невеличкий дощик, промочив трішки нам земельку. Ну, як той каже, що Бог дав, то в торбу. І так як немає що робити на городі, бо мокро, продовжую працювати в теплиці. Для тих, кому цікаво спостерігати за нашим блогом, залишайтеся, переглядайте відео. В ньому я вам покажу, як невдобно получилося, як скажемо, м'яко так. Мій чоловік замовляв собі якісь там запчастини до мотокоси. А що прийшло, зараз вам покажу. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Знову я у своєму новому об'єкті, нашій теплиці. І сьогодні цікаве відео, ну, воно буде цікаве, скажімо так, більше для дівчат. Хух, вчора ввечері чуть не вмерла. Так розболілося серце, що налякалися всі конкретно. Але потім нагадала, що я вже кілька днів хочу вареників. На таких, знаєте, в нас в Осіївці печуть, варять, готують вареники, тісто замішане на воді і просто без соди, нічого, просто на гарячій воді і сіль. Іноді там ще яйця можна додати. А я хочу вареників на соді і на кислому молоці. От щось я кілька днів вже виношую таку ідею собі. Тому вмирати передумала. І також нагадала, що в мене ще є відповідальна робота. Власне, до мене їде посилочка. І ну куди ж умирати? Як умру я, то умре і те, що в посилці. Тому залишайтеся з нами, зараз все вам покажу. Отже, насправді, то, що я сказала на початку відео, що нас хтось щось обманув, це, звичайно, жарт. Ніхто нас нічого не обманув. І, власне, до мене приїхала посилочка із касетною розсадою сурфінії. Ось так вона виглядає. Тут є 20 штук. Я не знаю просто, що мені робити. Ну, візьму на себе таку сміливість і вам порекомендую продавця ФОП Семенів Світлана Михайлівна, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Я сподіваюся, камера там сфокусує. І, ну, не знаю, чи вам треба ця інформація, чи не треба. Олег зразу на пошті відкрив, <laughs> розстроївся, що то не запчастини, а квітки.
І привіз мені ось таку красу. Їх тут 20 штук. Зараз я їх буду розбирати, буду розпаковувати, ділити і буду пересаджувати їх в окремі стаканчики для дорощування. Залишайтеся, все покажу. Отже, я замовила 20 черенків касетної розсади. І що хочу сказати, ціна її 18 гривень за штуку. Але хочу вам ще зразу наголосити на тому, що вона є різної, скажімо так, висоти. Ось дивіться, такий черенок. І ось дивіться, такий черенок. Тому і ось є такий черенок, дивіться, з одного два. Тому зараз ще, крім того, що я її просто посажу, я, скоріш за все, ще зараз попробую із неї нарізати череночків, щоб посадити їх ще, бо тому що я там риночок наготувала більше уже з землею. І, можливо, мені вдасться ще із цих 20 зробити ще собі кілька саджанців. Точно так я робила. Ось коли ми їхали із-під Високого, в Джулинці я купила 3 петуньки і теж їх начеренкувала. І там в хаті вони у мене в теплі стоять, ті череночки приживаються. А ці будуть як маточники, вони он знов наростають, знов буду з них брати череночки і знов буду їх висаджувати. Квіти, бачите, бажано удаляти, щоб вони не витрачали силу на квітування. І буду робити собі череночки, тому що розсада квітів надзвичайно дорога. І буду якось починати створювати красу, ну, малою кров'ю, скажімо так. Ну, помічники тут як тут. Значить, розсада має прийнятися і все буде добре. Мої блакитні фірмові рукавички вже на мені. Заготовлені горщечки із землею, щедра земля уже прогріті, готові. Я їх приготувала кілька днів тому, зразу як замовила. І що я роблю? Рукою, пальчиками роблю заглиблення, беру череночок, ну, давайте ось такий маленький. Беру череночок, просто його туди вставляю. І легесенько, дуже-дуже вони такі, знаєте, приїхали з Івано-Франківщини, довгу дорогу вони до Осіївки подолали. 3 дні їхало замовлення від вівторка. У вівторок продавець написав, що вислали, і сьогодні четвер доїхали. Все, нічого не заглиблюю, залишаю їх ось так. І побачу, як вони будуть приживатися. Якщо що, то земельки буду підсипати з часом. Все готово. Беремо наступний горщечок. Аналогічно.
Череночок. Поки нічого не обрізаю, поки нічого не ділю, зараз всі висажу, а тоді подивлюся, скільки в мене там залишилося, здається, 5 горщечків лишніх я насипала земельки. І відріжу череночки і посажу на дорощування. Але ці поки залишу тут, а череночки заберу у хату у тепле. Знаєте, коли я почала цікавитися виноградом, всі блогери-виноградарі, бо я вчилася по Ютубу, вони казали, що виноградар має позбутися двох таких смертних гріхів: жадність і жалісність. Тобто, я вважаю, що для тих, хто займається розсадою, це правило теж супер. І сьогодні я це правило застосую, тому що на всіх рослинках, на яких вже є бутони або квіточки, я зараз зроблю. Ну, хто там має слабку психіку, бажано забрати дітей від екрану і самим піти заварити собі чайочку, щоб дивитися далі. Кланц і кланц. Ось так. Інакше рослинка почне працювати на квіточку, бо це її орган розмноження. А нам треба наростити гарного і пишного кущика, а тоді дозволити рослинці уже цвісти. Зараз їй квіточка абсолютно не потрібна. Квіточка потрібна. Отак, нехитрі маніпуляції і 27 чудових рослинок у нас обіцяють довго жити. Що я вам хочу сказати? Запах стоїть просто неймовірний, найсолодших східних ласощів, пахлави, рахат лукума. Такий солодкий, солодкий, прямо аж терпкий, аж захотілося чаю піти попити. Тому свої рослинки залишаю, їх було 20, я ще 8 череночків дорізала, ось тут навіть в одній риночці вийшло 2, бо вже немає землі, але нічого, хай він там приживається, далі я виділю йому окрему квартиру. От і все, історія цих квітів у Петрук агенції від сьогодні починається. Нехай їм буде у нас комфортно, ми їх будемо дуже любити. Через кілька днів ми вже можемо додати їм добрива. Ми обов'язково їх покропимо хелатом заліза, тому що вони 3 дні провели у темниці, у своїй коробочці, поки сюди доїхали. Тому, бачите, деякі рослинки вже навіть почали хлорозити. Це ми бачимо по жовтих листочках таких, тому хелат заліза бажано застосувати. І любов, і піклування. Тому, якщо маєте таке бажання, хто хоче, пишіть в коментарях, я вам дам координати, де я замовляла. Просто звичайна реклама на Facebook. І все. Написала, мені запропонували, там різні в них є квіти. Я собі взяла просто асортимент, який вони складають, там різних кольорів, 20 штук, тому що 10 штук береш, то 19 гривень, 20 штук береш, то 18 гривень за рослинку. Але, як бачите, рослинки приходять гарні, і з них можна нарізати собі живців і наживцювати собі ще додати, так скажемо, <laughs> резервний фонд. Отже, буду йти до хати пити чай. Олег не сердиться, сподіваюся, <laughs> що він залишився сьогодні без посилки, а посилка прийшла мені. Наступна буде йому, бо я розумію, що косу теж треба складати, бо люцерія росте, кролики народжуються і потрібно косити траву. Але сьогодні посилка моя. Гарного вам дня, гарного вам настрою, вирощуйте квіти. Хай би і завтра кінець світу. А, і вареники ще буду ліпити. <laughs> Заходьте, хто ближче.